Що робити, якщо ви придбали дизельний автомобіль, але хочете отримати якісний звук вихлопної системи? Ми можемо вам запропонувати систему німецьку Maxhaust. Це електронний вихлоп, який емулює звук вихлопної системи на будь-якому автомобілі. Це може бути як дизельний автомобіль, так і електроавтомобіль, ну і, звичайно, це може бути звичайний бензиновий автомобіль. З чого складається ця система? Ця система складається з блока управління, який зчитує дані з двигуна автомобіля про оберти і, відповідно, емулює звук вихлопної системи. Ці звуки можна змінювати за допомогою мобільного додатку. Так само ви можете на цьому мобільному додатку регулювати гучність. Крім того, ви можете це робити з кнопок на кермі автомобіля. Ця система є універсальною. Відповідно, ви можете його, її зняти перед тим, як ви продаєте автомобіль, і встановити собі на інший новий автомобіль, який ви придбали. В даній ситуації давайте ми продемонструємо, як це працює на автомобілі B M W X п'ять серії G нуль п'ять. Звук електронної вихлопної системи Maxhaust майже неможливо відрізнити від звука реальної вихлопної системи. Тому, якщо ви хочете такий звук на вашому автомобілі, звертайтесь до нас. Автостудія Гараж двадцять три є офіційним дилером в Україні системи Maxhaust. Будемо раді вам допомогти. Ми можемо встановити дані системи в будь-якому обласному центрі України.